Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демидюк. І сьогодні в нашій студії гість Богдан Гапяк, співвласник Рівненської фабрики нетканих матеріалів, відоме на Рівненщині і не тільки підприємство. І ось, власне, дуже рада вас бачити. І почну з такого запитання. 10-й місяць в нашій країні війна. І на початках взагалі підприємства не знали, як вони будуть працювати, не знали, що очікує нас завтра. Але ваша фабрика продовжує роботу, продовжує успішно. І скажіть, що взагалі допомогло триматися і триматися гідно, причому увесь цей час?
Ну, всім доброго дня. Я насправді бажаю всім доброго дня і вірю в те, що скоро тих добрих днів настане все більше і більше. Якщо згадувати 24 лютого, всі згадують про це число, про початок війни. Чесно кажучи, зрозуміло, нічого нового не скажу. В тому числі я, ми були шоковані, не знали з перших години 2-3, чесно скажу, куди бігти і що робити. Але пройшло 2-3 години, і я особисто для себе зрозумів, є така загальновідома фраза, мудрість, битву виграють війська, а війну виграють економіки. І наше підприємство, як якась невеличка частинка української економіки, я розумів, що воно має працювати. Більше того, у нас і до того була практика виробництва матеріалів, які були конче потрібні, скажімо так, для оборони. Я не хочу конкретизувати, бо є <laughs> приклади, коли говориш про щось конкретно, туди щось прилітає. Тому, чесно скажу, я знаю такі практики в Україні, не буду поширюватись, але
Деякі речі люблять тишу, так?
Так, але з задоволенням можу сказати, ми, напевно, так як працювали до того, поки не почалися обстріли енергетичної інфраструктури, напевно, не працювали вже давно. Тому що, ну, по-перше, напевно, велике надбання, я про це хочу сказати, українські люди. Вони також, напевно, як і я, як і багато хто, день-два були в шоці. А пізніше зрозуміли, що треба працювати, треба, в кінці кінців кормити сім'ї. Хтось пішов в армію, хтось пішов, виїхав за кордон. На жаль, декілька людей у нас і такі були, які виїхали за кордон і не повернулися. Але, от стверджую, 95% людей залишилося і, знаєте, перестало у багатьох виникати питання, працювати до 6 чи до 7, довше, там 12 годин працювати чи 8. Такі питання просто відпали. І от я рахую, вважаю, що завдяки колективу, завдяки тому, що цей колектив якби існує дуже давно і дуже притертий, Ми збереглися, ми не тільки збереглися, ми підведемо підсумки по результатах 2022 року. Ну, я вже на сьогодні можу сказати більш ніж впевнений, він буде не просто не найгірший, а можливо один з найкращих, а може найкращих з точки зору об'єму випущеної продукції.
Це завдяки, на мою думку, і сильному керівництву, мудрому, і, як ви вже сказали, колективу, який працює як один механізм.
Дякую за фразу мудрому керівнику. Насправді колектив вирішує, не буду згадувати цього дядька поганого, але є така фраза «кадри вирішують все». От я вважаю, що насправді важливо керівник, важливо керівники, важливо управлінці, але надзвичайно важливо і ті люди, які випускають конкретну продукцію, тобто в цілому весь колектив.
Як багато робочих місць, попри виклики, вдалося зберегти, чи відбулись, можливо, якісь певні переформатування?
І дивіться, переформатувань не було. Ми, більше того, ті люди, які виїхали за кордон, скажімо, взяли хлопчика, який замінив трьох інших і працює. Прийняли на роботу ще декілька людей. Було декілька переселенців, які, на жаль, з тих чи інших причин не втримались на роботі. Колектив зменшився, але я вже казав, мінімум 90% людей залишилось на підприємстві. Ну, одна ще з причин, насправді, що у нас такий вже колектив за 50. Я не думаю, що це основна причина. Декілька людей просто пішло воювати в армію. На жаль, ну, маємо і, м'яко кажучи, не дуже там приємні звістки, їх небагато, дякувати Богу. І десь 9 людей воює на Сході.
Війна є війна. Так, пане Богдане, крім того, що ви продовжили випускати якісну продукцію, продовжили забезпечувати людей робочими місцями, і для багатьох в наш час це надзвичайно можливо мати стабільну роботу і знати, що прийде ось завтрашній день, і мати в тому певність, що не доведеться ходити шукати якісь там способи для прожиття, а все ж таки робота, своє місце, свій дім – це надзвичайно важливо.
Так.
Але крім того всього, ваше підприємство і, власне, ви не забуваєте і про місто, і про мешканців Рівного. І навіть в такий непростий для нашої країни час ви зуміли продовжити деякі традиційні конкурси. Так, я зараз хочу сказати про фотоконкурс «Феноменальне Рівне», який за кілька років ми вже всі полюбили. І коли я знаю, що на початку були вагання проводити чи ні, а вийшло так, що конкурс набрав навіть трохи більших обертів, ніж сподівались. Чи так це?
Перед тим, як говорити про конкурс, я ще скажу декілька слів. Ми насправді більш дисципліновано почали платити податки, що надзвичайно важливо, бо це важливо і зарплата, робочі місця, і випущена продукція, але ще й важливо податки. З податків формується міський бюджет і державний бюджет. Ми їх надзвичайно дисципліновано платили. І, користуючись нагодою, хочу закликати, бо, знаєте, держава сьогодні дозволила не завжди вчасно платити податки без штрафних санкцій. Навпаки, ми зібралися і хочу закликати багатьох підприємців, які мають змогу платити податки, їх насправді сплачувати. Бо це важливо не Не тільки для одного мера міста чи для одного президента, це важливо для всієї нашої країни. А якщо повертатися до феноменального Рівного, насправді були вагання. Але ж ми ж європейська нація, ми ж розуміємо, що після ночі завжди завжди настає світанок. Світанок прийде незабаром, ми всі молимо, ми всі просимо світанок, прийде наша перемога. Ми ж не повинні розгубити все за цей час, поки всі воюють. Можливо, на фронті у багатьох душі стають більш жорсткими. Але в Рівному або, там, скажімо, в умовному тилу є дуже багато дітей, які в тому числі і переїхали з східних областей, східних регіонів, які також брали участь, що мене дуже тішить, в фотоконкурсі. Більше того, мали навіть і призові місця. І ми повинні виховувати потужну, сильну, розумну, але ще й інтелігентну націю, яка цінить поезію, цінить фотографію, цінить, ну, в принципі, творчість цінить. І я дуже задоволений, що насправді і чисельно конкурс був хороший, і якісно був хороший, і дуже багато у нас було номінантів.
Ви навіть нові номінації, я знаю, зробили.
Так, ми спеціально придумали, знаєте, намагалися поєднати все. Ми поєднали навіть частково з рекламою підприємства, тобто були номінації, де можна було, приймали фотографії участь, в яких якимсь чином були присутні наші матеріали, які виробляє наше підприємство. Чесно скажу, ну, дуже задоволений, насправді, особливо тим, що, ще раз повторю, що східні діти з східних регіонів приїхали до нас, прийняли участь. Ви, напевно, пам'ятаєте, пані Наталко, ви були на підведенні підсумків.
Я пам'ятаю очі цих мам і діточок, коли вони отримували призи, і деякі зізнавалися, що приїхавши з окупаційних територій, вони взагалі вперше взяли участь в конкурсі і ще й отримали приз. Ці очі були того варті, ваша місія суспільно важлива і в наш час особливо.
Дякую.
Пане Богдане, ви, крім таких ось культурних заходів, ви ще і завжди підтримували спорт. Власне, ось я тримаю таку гарну ручку «Пульсар» в руках.
Дякую за рекламу.
<laughs> Так, і спорт, звичайно, це одна навіть, я б сказала, зі складових історії появи підприємства. Ви продовжуєте цю лінію. Наразі які спортивні команди чи який вид спорту ви підтримували чи збираєтесь підтримувати далі?
Знаєте, тут знову можна говорити про те ж саме. Фотографія дуже добре, але спорт не менш важлива, можливо, навіть важливіше. Є кліше, я, на жаль, буду їх використовувати. Здорова нація, вона має бути насправді здоровою для того, щоб і боротися, і досягати успіхів. Тому з величезним задоволенням, якщо в нас є якісь невеличкі гроші, які ми заробляємо, і ними можна поділитися, треба поділитися, оскільки, ну, Очевидно і зрозуміло, дітки повинні рости наші здоровими. Діти – це все, це наше майбутнє. Тому в цьому році ми стали офіційним спонсором футбольного клубу «Верес». Фабрика нетканих матеріалів є офіційним спонсором. Ми як підтримували, так і підтримуємо спідвейний клуб. На жаль, в цьому році не було гонок, не було спортивних змагань з відомих причин, але при тому всьому, але спідвей є, і при тому всьому ми його підтримуємо і будемо підтримувати далі.
Але спідвей є.
Ми приймали участь і, більше того, виставили навіть свою дитячу футбольну команду на дитячих турнірах. Ну, не здобули ми призів, але не це важливо. Важливо насправді цей олімпійський принцип участь. Ми забезпечили діточок формою, ну, тобто допомогли чим потрібно було. І я дістаю, ну, надзвичайну насолоду, задоволення від того, коли бачу щасливі очі дітей, коли бачу от футбол, вернемося до Вереса. Це ж насправді унікальне явище не просто в Рівному, не просто в Західній Україні, а в цілій країні. Мало хто вірив в те, що колись в Рівному буде футбол. З'явився, от ми з вами говорили, з'явився лідер, президент Іван Надейн. І він зміг зібрати бізнес людей, бізнес-групу, зміг сформулювати так свою ідею, що в неї повірили. На сьогодні ми маємо стадіон, ми маємо достатньо хороший футбольний клуб. І, очевидно, ми переслідуємо дві мети – допомагати футбольному клубу і одночасно це в цілому світі робити рекламу своєму підприємству. Мені здається, досягаємо і одно, і другого.
І, зрештою, успіх мотивує, особливо, коли сходяться люди, які прагнуть успіху в спорті, в бізнесі, в інших, можливо, речах.
Ну, ми живемо, знаєте, в місті. Місто Рівне – це не просто рідне для нас місто, це надзвичайно рідне для нас місто. Воно складається з доріг, воно складається з стадіонів, з парків, але воно складається з людей, в тому числі футболістів, в тому числі спідвеїстів, фотографів, класних журналістів, класних працівників. Ми повинні, хто ж будує місто наше, якщо не ми?
Ось ви згадали за будівництво міста, і я хотіла би зачепити ще одне таке злободенне питання. Ось уже тривалий час обговорюють бруківку, яку вкладають таку недешеву в нашому місті. І ось мені цікаво, чи залучали до таких робіт ваше підприємство, щоб підтримати нашого місцевого виробника. Адже я знаю, що ви випускаєте продукцію, яку використовують, власне, для облаштування доріг, для будівництва, для подібних видів робіт. І було б, на мою думку, логічно звернутися і до вашого підприємства. Чи мали ви таку підтримку і звернення?
Ну, на жаль, якщо відповідати однозначно, ні. На жаль, ніхто не звертався. Прийде весна слідуюча, ми побачимо, В якому стані буде ця бруківка, дай Боже, щоб там все було зроблено якісно, але я чітко знаю, практика є Тернополя, для прикладу, місто Тернопіль, яке давним-давно займалося тим, що облаштовувало свої пішохідні доріжки і велосипедні доріжки з допомогою бруківки. Це насправді це хороший шлях, це правильний шлях, там, з точки зору екології, з точки зору залучення місцевого виробника і так далі, і так далі. Можливо, не на часі було в таких кількостях витрачати ці гроші. Можливо, не на часі робити було ці тротуарні доріжки на вулицях, де, ну, однозначно не ходить багато людей. Можливо, можна було спрямувати частину грошей на інші цілі. Не хочу цього обговорювати. Хочу на ваше запитання, ну, мені прикро насправді, ну, не використали нашого геотекстильного матеріалу при облаштуванні тротуарних доріжок. Точно знаю, що здорожчання це було б невелике, і точно знаю, що це було б набагато якісніше.
Дякую вам за відповідь. І наступне питання, якщо говорити про загальноукраїнський рівень, чи ось на загальноукраїнському рівні влада підтримує якимось чином бізнес, чи відчуваєте ви підтримку як керівник такого немаленького підприємства?
Без сумніву, я вже про це говорив. Насправді влада, я не думаю, що робить, можливо, мені важко оцінити все, не все, але робить достатньо багато. Ну, для прикладу можу там навести, є кредитні запозичення з нульовою ставкою, є програма 3-5-7, є, держава не вимагає, вірніше, ну, просить сплачувати податки, з якогось моменту почала вимагати сплату податків вчасно, але не штрафує. З'являються там деякі пільги для завезення, для імпорту. Ну, тобто держава своїм сьогодні не дуже великим бюджетом намагається робити досить багато. Можливо, можна зробити більше, мені не хочу зараз також дуже заглиблювати цю тему, але відчутно допомагає насправді існуванню поки що української економіки. Наша держава разом з нашими західними партнерами.
Ось ми з вами заговорили про такі більш глобальні речі. Після того, як Україна отримала статус кандидата так в члени Європейського Союзу, скажіть, будь ласка, чи матиме це якісь певні преференції і для бізнесу, яким ви керуєте?
Кандидат. Ну, без жодного сумніву, знаєте, от є така якби мудрість. Митниці придумали ті, митниця це вже сама по собі є можливість корупційної схеми. Тобто, ну, щось забороняють вивозити, виникає бажання в когось завести незаконно. У разі, коли ми, дасть Бог, війдемо в європейську сім'ю, я маю на увазі економічну європейську сім'ю, виникне набагато більше можливостей, та це буде вимагати дисциплінування, буде вимагати зменшення енергозатрат, буде вимагати, напевно, якихось модернізації, реконструкції, але очевидно, що з'явиться набагато більше можливостей. По-перше, поділитися продукцією, продавати продукцію безмитно, без якихось надзвичайних складнощів в той же Європейський Союз. Ну, от я для прикладу приведу, Англія вже не є членом Європейського Союзу, вийшла недавно.
Тим не менше,
Та, але тим не менше, допустимо, я точно знаю, що нашу продукцію в Англію можна продавати. Вона там є необхідна. Але є цілий ряд складнощів. Це сертифікація, це там логістика і так далі, і так далі. У разі, якщо Україна, я надіюсь, що це станеться незабаром, вступить в єдину європейську сім'ю економічну, я думаю, відпаде дуже багато проблем, в тому числі з перетином для підприємств, для людей взагалі.
для багатьох підприємств.
Перетин кордону сьогодні виглядає в Євросоюз, це, знаєте, як знущання і приниження людей, величезні черги і так далі, і так далі, і так далі. Тому нам треба давно, знаєте, по можливості давно треба було намагатися війти в Євросоюз, оскільки ми бачимо практику, там економіки сильніші. Тягнутися треба до сильніших, а не до тих, які на нас нападають.
Але з іншого боку, є загроза, а чи здатна буде наша продукція витримати конкуренцію?
Сьогодні українську європейську економіку формують українські заробітчани, в переважній Польща, Чехія, Німеччина, Австрія. Переїхали спеціалісти, і вони виявилися необхідними. Прибалтика. Маса людей з тих чи інших причин виїхала в Європу, тобто вони достатньо кваліфіковані. Поставити обладнання, профінансувати. Наші люди достатньо кваліфіковані, достатньо працьовиті українці. Я точно знаю, що при правильному підході в Україні може бути вибух, економічний вибух. Для прикладу, Польща. Польща не так давно почала отримувати від Євросоюзу допомогу. Гляньте на польські дороги і на все інше. В нас шлях Польщі ми можемо пройти за 5-10 років. Я навіть не маю в цьому сумніву. Зрозуміло, при правильному керівництві, зрозуміло, при правильних підходах, але точно ми можемо пройти, абсолютно можемо бути не гірші від тої ж Польщі, бо там, ну, близький наш сусід, десь ментально ми схожі. Тому я переконаний, знаєте, завжди чогось починати нове складно, налаштувати кавоварку нову складно, але коли ти її налаштував, ти розумієш, що ти дістаєш там багато, скажімо, таких речей, які раніше не мав.
Хотілося б, звичайно.
Точно так само і тут. Економіка наша, насправді, на жаль, не розвивалася. Вона була економікою, це продаж сільськогосподарського виробництва, продаж металу, але ми, на жаль, не продавали автомобілів, літаків і так далі, і так далі.
Але якщо, наприклад, говорити про нетканку, то продукція конкурентна, так?
Абсолютно точно, ну, нам також прийдеться модернізуватися, але наша продукція конкурентна. Ми знаємо добре технологію, нам просто треба буде доставляти якесь новіше обладнання і працювати. Я розраховую на те, я чесно розраховую на те, що в Україні буде економічний бум. Не один я після війни, в світі дуже багато вільних грошей. Україна, яка переживає зараз просто страшні часи, буде відбудовуватися.
Ще раз повторюю, у нас достатньо кваліфікованих кадрів. Велика надія на те, що багато хто повернеться в Україну. І у нас точно може бути економічний бум. Я навіть вірю в те, що він буде.
Ось ви згадали за кадри. Раніше неодноразово, і не тільки ви, і інші керівники підприємств наголошували на те, що є потреба кваліфікованих робітників, і так званий кадровий голод, він все-таки був відчутний. Як тепер, чи змінюється ситуація?
Ну, ситуація точно не покращилась. Погано ще те, ми знаємо, хто воює сьогодні. Воюють якраз найбільш прогресивні люди, ну, достатньо молоді, і, на жаль, багато хто з них не повернеться. Тобто проблема з кадрами
Нікуди не поділася.
не поділася, не стала легшою. Багато хто з кваліфікованих працівників виїхав за кордон, ну і це зрозуміло. Там, де економічні умови кращі, це погано, але там, де економічні умови кращі, туди люди якби намагаються виїжджати. Є свій безвіз зробив свою справу, з одного боку це дуже добре, з другого боку для економіки не дуже добре, але це вже, знаєте, це вже рівень державної політики на рівні держави. Правильно треба формувати, скажімо, виїзд кадрів за кордон, оскільки на підготовку кадрів держава тратить гроші. Один момент. І другий момент, для підприємців треба зрозуміти, треба піднімати заробітні плати.
Щоб створити умови, аби люди залишалися на робочих місцях.
Так, так.
А на чому зараз акцентоване виробництво Нетканки?
І ви знаєте, напевно, процентів 80 продукції акцентовано на забезпеченні потреб оборони. Напевно, все-таки скажу фразу. Всі так звані берці, абсолютно 100% та, в яких входить українська армія, вони виготовлені з використанням нашого матеріалу.
Не будемо деталізувати.
Я можу говорити про захисні споруди, можу говорити про палатки, про одяг, про будь-що, те, що потрібно нашій армії. Тому, ну, ми достатньо є замовлень. Чесно скажу, ось ці виключення світла нас виводили в ступор, тому що у нас було набагато більше замовлень, аніж ми могли виконати, маючи таку кількість, такі потужності енергетики і з такими форс-мажорами, так.
І з такими форс-мажорами, так як світло. Але тим не менше ви тримаєтеся, і більше того, в перемозі ніхто не сумнівається, це дуже приємно спостерігати. Це питання часу.
Я ще скажу, пані Наталю, таку фразу, щоб це не виглядало, знаєте, якимсь піаром. Я насправді хочу подякувати керівнику обласної військової адміністрації Віталію Ковалю, оскільки, коли б я не звертався за якоюсь допомогою, жодного разу в цей момент моє прохання не залишилось поза увагою, не відтягувалось на 2 чи на 3 дні. Це би вирішення були достатньо оперативні. От, обленерго, я хочу, знову ж таки, користуючись нагодою, енергетикам подякувати. Ніхто не знає, в яких умовах вони працюють. Колись енергетики це були такі, знаєте, в очах підприємців, це ті люди, які тягнуть гроші за електроенергію, і, можливо, неправильні були тарифи і таке інше. Тепер для них дуже складно, і вони намагаються робити все, допустимо, Постукаю по столу. Ми сьогодні шостий день, коли підприємства не відключають від електроенергії. Для нас це просто безцінно.
І, пане Богдане, на завершення розмови, я розумію, що планувати в наш час – це дуже така невдячна справа, але все ж таки, що б ви хотіли зберегти з 2022 року і що очікуєте від 2023?
Знаєте, я б, напевно, забрав з собою ту єдність і впевненість української нації. Напевно, ніхто не знав і не думав, що українці можуть себе вести таким от чином. І діти, і жінки, і чоловіки, і воїни, і працівники підприємств. Тобто Україна насправді виявилася надзвичайно потужною, сильною нацією. Про це говорить, не говорю не тільки я, про це говорить цілий світ. Нас недооцінювали. Тому оцю впевненість, оцю єдність нації я би хотів, я думаю, вся Україна хотіла би забрати з собою у 2023 рік. Я би хотів залишити позаду цю несправедливу війну, цю погану поведінку Росії. Я би дуже бажав розпад Росії завтра. Я би багато чого поганого побажав Росії, але не буду в ефірі цього говорити. І я би взяв з собою впевненість в перемозі. У всіх. Я не зустрів за весь час жодної людини, з ким я спілкуюся не тільки в Рівному, з багатьма, хто би не вірив в перемогу. Вчорашній приклад. Їхав мимо Рівного один харківський підприємець, якого я знаю з 1997 року. У нас розійшлися шляхи. Вчора він подзвонив, він був непереконаним українцем, скажімо так. Я його переконував, він не був переконаним українцем, Харків там своїм менталітетом, деякі люди були. Він мені вчора подзвонив, він не заїхав. Він подзвонив і сказав: Боже, який я неправий був, чому я тобі тоді не вірив? І я кинув все, мої діти воюють, я працюю волонтером, я ненавижу Росію. Тобто українські люди вже і схід, і захід насправді зрозуміли, що ми є нація, що ми можемо себе захистити, тому от цю впевненість я хочу взяти слідчий 2023 рік. А в 2023 році я хочу провести конкурс «Феноменальне Рівне», я хочу провести мануфактуру, я хочу доробити свою прохідну, я хочу підняти заробітну плату, я хочу, щоб я, місто, держава розвивалася, я в цьому впевнений, так і буде. На жаль, ми не боги, ми не можемо знати, що буде наперед, але як мінімум ми всі цього бажаємо.
Ми можемо мріяти.
Мріяти, я думаю, мрії збуваються.
Дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні з нами у студії був Богдан Гапяк, співвласник Рівненської фабрики нетканих матеріалів. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал Рівне Лайв і також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо Респект на хвилі 92,3 або ж на сайті radiorespect.com.ua. З вами була я, ведуча Наталя Демедюк. Вірте в перемогу, вірте в Збройні Сили України і не переставаймо вірити. Побачимось.